Взуття сорту Extra, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перше у нас ось такі, дивіться, які класні кросівочки від Puma. Хоп. Стан прекрасний. Такі оранжеві класні шнурівочки. Підошва також іде новесенька, розмір приблизно тридцять шостий тридцять сьомий. Тому що він не вказаний або десь там далеко захований. Далі у нас ідуть ось такі жіночі чобітки, вони йдуть замшеві. тридцять восьмого розміру, також новесенька підошва, всередині на хутрі. Далі. Ось такі також замшеві туфлі. В розмірі, так, розмір тут сімочка. Це, напевно, тридцять дев'ятий. Дуже прикольний. Далі. Ось такі. Також жіночі чобітки від Філи. тридцять сьомий розмір. Також новесенька підошва. Всередині йдуть на фліс. Так, що тут у нас ще є? Далі ось такі. Типу кеди, типу кросовочки. Так, розмір тут тридцять восьмий. Стан дуже гарний. Немає ніяких нюансів. Ось такі, дивіться, які класні, дитячі. двадцять третій розмір, також новесенька підошва. Далі. Ось такі чобітки жіночі. Вони йдуть шкіряні, з натуральної, тобто шкіри, в шостому розмірі. Це треба переводити по розмірній сіточці. Всередині йдуть е, з хутром, збоку є замочок. Далі. Ось такі, також дитячі. Попадаються дитячі, жіночі і чоловічі. тридцять другий розмір, також новесенька підошва, нагадую, сорт Extra. Тому тут дуже класні е, варіантики. Немає ніяких прям дефектів-дефектів. Взуття в гарному стані, тридцять шостий розмір. Ось такі, здається, це натуральна шкіра, вони дуже м'ягесенькі. Далі, ось такі зелені, дивіться, які гарні, також ідуть замшеві. В тридцять восьмому розмірі, також новесенька підошва. А, вони йдуть анатомічні, дивіться, які гарні. Зараз тренд на анатомічне взуття. Дуже класний тренд, тому що він за здоров'я. <laughs> В першу чергу. Так. Ось такі кросівочки від Adidas. Розмір у нас тут тридцятий. Дивіться, які гарні, в ідеальному стані. Підошва також, дивіться, новесенька. Нема нічого такого.
Ось такі. Це, напевно, у нас чоловічі геокси. Розмір тут не вказано, на жаль, можливо, тут десь є. Є десь, але не можу знайти. тридцять дев'ятий. Ось такі. Будуть дуже зручні, класна підошва, така прикольна. Далі. Так, у нас ідуть чобітки чоловічі. Це, напевно, зима. Так, зима, тому що вони йдуть всередині на хутрі. сорок третього розміру. Далі, ось такі, це у нас ванси. Дивіться. Хоп. Е, вісімка. Розмір, розмір, розмір. Це вісімочка, але який сорок другий. Дуже класний стан, також новесенька повністю підошва. Хоп. Дивіться, які гарні дитячі. Це у нас тут іде замша. двадцять два, а ось тут тканина. Також новенька повністю підошва. Далі, ось такі, дивіться, які класні, коричневого кольору, такі осінні. Носик іде трішечки затемнений. Розмір п'ятірочка. Так, розмір тут не вказано, на жаль, інший розмір. Ну, переклад на український. Далі, ось такі, дивіться, які класні. Тут такий якір іде. тридцять восьмий розмір. Також новесенька, повністю підошва. Дивіться, які гарні. Дуже прикольно виглядають. Далі у нас ідуть чоловічі. Дивіться, які гарні, масивні. Так, ось так вони виглядають. Також новесенька підошва в розмірі сорок чотири. Далі. Далі ось такі типу уги. Так, це маленький розмір у нас тут тридцять два. Це, напевно, дитяче, може бути на дівчинку з маленькою ніжкою. Далі у нас залишилось приблизно п'ять-шість пар. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.